Доки одні копи затримували, інші навпаки вскочили у халепу на дорозі. Чергове Д Т П за участю нової поліції. Цього разу постраждало двоє людей. Попередній діагноз – закрита черепно-мозкова травма. Зіткнення сталося на пішохідному переході біля універмагу «Київ». Більше розкаже Владислав Мілюкін.
Під крило Toyota Avensis в'їхала поліцейська автівка. Сталося це все прямо на пішохідному переході поряд з універмагом «Київ». Водій Тойоти зупинився, щоб пропустити жіночку похилого віку, як відразу відбувся сильний удар.
Они сказали, что они очень спешили на задание и выезжали вот тут как раз на повороте. И они из-за поворота на всех скоростей в нас. Что мы не сразу даже затормозили, мы были в шоке и считаю, что от пешеходного перехода стали аж здесь. А когда вышли и глянули, что патрульная ш- служба ГАИ, вообще в шоке были.
У результаті аварії постраждали батько з сином. Швидка відразу доставила потерпілих в обласну лікарню.
Мальчик ударился о спинку сиденья, и папа тоже ударился о спинку сиденья. Предварительный диагноз – закрытая черепно-мозговая травма. Сейчас повезем их в нейрохирургию областной больницы.
На місці події поліція коментувати ситуацію відмовилась, кажуть слідчі дії. Ми ж звернулися до прес-служби.
Через те, що Toyota Avensis різко загальмувала, щоб пропустити пішоходів на нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок цього обидва автомобілі отримали механічні пошкодження. Патрульними поліцейськими одразу ж було викликано слідчо-оперативну групу та забезпечено охорону місця події.
Також на місці події було виявлені червоні плями, схожі на кров, біля службового автомобіля Toyota Prius.
Червоні плями на проїжджій частині біля автомобіля Toyota Prius виникли внаслідок витоку червоної рідини, охолоджуючої. Тобто це не кров.
Подальше ж рішення будуть приймати слідчо-оперативна група міського відділу поліції. Владислав Мілюкін, Олександр Сокол, Дмитро Кушнір. Новини С Т С.